Коли Марії було трохи за 40, вона вперше вступила на римську землю. За плечима розбитий шлюб, борги, діти, що ледве вивчились, і серце, яке давно забуло, що таке радість. Її чоловік Петро ще за молодих літ любив глянути у чарку, а потім навіть став руку піднімати. Діти Оля і Назар виросли серед сварок, сліз і постійного виживання. І коли Марія зважилась на Італію, їй здавалося, що вона їде не просто працювати, а рятувати себе. Перші роки були тяжкими. Вона працювала у старенької сеньори Анни, купувала їй все, готувала з ложки, спала по кілька годин і пересилювала ностальгію, біль у спині і самотність. Відкладала кожен євро для дітей. Послала додому посилки, Олі сукню, Назару взуття, потім вчила їх, потім допомагала купити авто. Все життя у телефоні. Мамо, перейшли ще трохи, мамо, мені на курси, мамо, не вистачає. Вона не скаржилась, навпаки тішилася, що може дітям допомогти. Минуло 8 років. Сеньори Анни не стало, а Марія залишилася жити в тому ж містечку, бо інша сім'я запропонувала їй легальну роботу. І саме тоді, коли вона вже й не чекала, сталося те, чого найменше сподівалась. Вона закохалась. Його звали Лоренцо. Він був овдовілим чоловіком із сумними очима. Любив працювати на землі, варити каву і слухати, як вона розповідає про свій дім десь в Україні. З ним було легко, без докорів, без «ти мусиш», без того, до чого вона вже звикла з молодих літ. Коли він зробив їй пропозицію, вона плакала, бо вперше за все життя її вибрали не як служницю, а як жінку. Вона написала дітям: «Я виходжу заміж, усе серйозно, житиму тут». Після весілля Марія змінилася. Вона почала жити для себе вперше, не купувала нічого на відправку, не відкладала. Вони з Лоренцо поїхали до Неаполя, гуляли старими вулицями, сміялися, фотографувались на фоні моря. Оля з Назаром спершу привітала. «Головне, щоб ти була щаслива, мамо». Але потім прийшли нові повідомлення. «Нам треба трохи допомоги, ти ж нам завжди пересилала». «Мамо, я в декреті, а чоловік заробляє мало. Ти б не могла?» Вона чесно відповіла: «Діти, я зараз не можу. Усе йде на життя тут. Я не маю стільки, як колись». І тоді почалося справжнє. Оля образилась, зателефонувала і сказала: «Значить, ти, мамо, на чужих дітей працювала, а як своїх, то вже нема. Ми ж усе дитинство без тебе, ми самі росли, і ти навіть зараз не можеш допомогти, бо знайшла собі чоловіка». Назар написав коротко: «Мені нічого не треба, але знай, що я тобі цього ніколи не забуду». Вона сиділа в кухні, стискаючи телефон, і не знала, як реагувати – плакати, кричати чи просто вийти на повітря і мовчати. Лоренцо поставив перед нею чашку кави і сів поруч. «Що трапилось, аморе?» «Діти, вони сердяться. Так, бо я більше не надсилаю їм грошей, бо я вирішила жити для себе». А він обійняв її за плечі. «Ти маєш так право жити, ти їм усе віддала, а тепер твоя черга, вони зрозуміють, колись, з часом». Але час ішов, а діти не розуміли. Вони перестали писати, дзвонили все рідше, не вітали навіть з днем народження.
А Марія не змінювала рішення. Вона писала перша, вітала, питала про внуків, але не кидалась назад у той вир вимог, в якому колись жила. Бо знала, жертвуючи собою до останку, ти не завжди виростеш вдячність, іноді лише звичку до того, що так має бути. Минув ще рік. Одного вечора Лоренцо зайшов у дім з поштою. Серед листів малюнок і листочок. «Бабусю, я тебе пам'ятаю, а мама каже, що ти живеш у казковій Італії. Я теж хочу приїхати», – написала маленька онука, Олена донька. Марія читала ті рядки, її очі зволожились. Вперше за довгий час не від болю, а від тепла. Бо зрозуміла, любов не зникла, просто стала іншою. І, може, колись Оля і Назар зрозуміють, що мама теж людина, не тільки гаманець, не тільки тил, а жінка, яка має право на своє щастя і яке, можливо, не схоже на їхні уявлення. А поки що Марія щонеділі запалювала свічку перед іконою в італійській церкві і молилася, щоб все налагодилося, щоб її родина, яка попри все не розпалась, стала іншою і підтримала її нарешті.